Біблійні образи душеопікуна. Перше. Душопікун повинен бути як пастор. Або пастор, або як пастор. Це той, який піклується про свою отару. Він піклується про те, щоб отара була ціла, щоб вона була нагодована, щоб вони не хворіли, його вівці, щоб вони були в безпеці. Єзекії, тридцять четвертий розділ з першого по п'ятий. Це вірші, які кажуть, яким не повинен бути пастор. І він звертається, Господь, до Єзекії і каже: Єзекії, ти повинен це передати синам людським, синам Ізраїлевим. І починається цей розділ такими словами. Було до мене Господнє слово такого змісту, каже Єзекія. Сину людський, провісти пророцтво щодо пастирів Ізраїлевих. Пророкуй і скажи їм, отим пастирям, що говорить владико Господь, горе пастирям Ізраїлів, котрі пасуть самих себе. Хіба не отару повинні пасти пастирі? Ви споживаєте жир і одягаєтесь в одежу з вовни, ріжете відгодованих овець, але отари не пасете. Ви слабких в отарі не зміцнюєте, і хворих ви не лікуєте, ви скалічених не перев'язуєте, загиблих не повертаєте, і загублених не шукаєте. Ви владарюєте над ними з примусом і жорстокістю. Ось і розбіглись мої вівці, позаяк не було пастиря, а розпорошившись, вони стали поживою для кожного хижого звіра. Господь каже, що пастир, він повинен бути інакшим. Він повинен пасти, він повинен піклуватися про своє стадо. Тут звертається Господь через Єзекію до пастирів Ізраїлю, до начальників Ізраїлю, до тих людей, які повинні були вчити Ізраїль, бути людьми, які стримують розповсюдження гріха. Вони не займались цим ділом. Вони не займались отарою, вони не пасли, не вчили, не піклувались. Вони піклувались тільки про себе. Їх не інтересувало, в якому стані знаходяться люди, що вони роблять, як вони живуть. І їх зовсім не турбувало те, що народ погрязав в гріху. В одинадцятому вірші по шістнадцятий Господь каже, як він буде пасти отару Ізраїля, як він буде пасти народ ізраїльський. І це є гарний приклад для нас з вами. Як ми повинні діяти, що ми повинні робити.
Починається такими словами: адже так говорить владика Господь, я сам відшукаю моїх овець і потурбуюсь про них. Господь каже, якщо ви не, не турбуєтесь, якщо ви не займаєтесь моїм стадом, то я сам потурбуюсь. Але я вас накажу за те, що ви не робите, не виконуєте свої обов'язки. Якщо я душеопікун, якщо я пастир, то я повинен піклуватися про своє стадо. Повинен піклуватися про стадо, яке належить Господу, стадо, яке мені довірив Господь. І він каже наступне, якщо ми не піклуємося, то він буде займатися. І він каже наступне, як пастух переглядає свою отару того дня, коли він перебуває посеред своїх розпорошених овець, так я перегляну мою отару і врятую овець з усіх тих місцевостей, куди вони були розпорошені того похмурого та імлистого дня. Я, каже Господь, я повиводжу їх з-поміж народів, позбираю їх з чужих країн і приведу їх у власний край. Я пастиму їх на Ізраїлевих горах та в долинах, а також в усіх поселених краю. Я пастиму їх на гарних пасовиськах. Їхні випаси будуть на високих Ізраїлевих горах. Там, на чудових пасовиськах, вони відпочиватимуть, годуватимуться на ситих випасах Ізраїлевих гір. Я сам пастиму мою отару і сам визначатиму їм місце для спочинку, говорить владика Господь. Загублену вівцю я відшукаю і поверну загублену, поранену перев'яжу, а слабку зміцню, надто вгодовану і буйну, норовисту погублю, тому що буду пасти їх справедливо. Тобто Господь каже, що ми повинні бути справжніми пастирями, пастирями, які беруть приклад самого Господа. Якщо ми бачимо якусь вражену вівцю, вражену людину, яка страждає, ми не повинні бути байдужими, повинні звертати увагу. І не тільки звернути увагу, а і оказати підтримку. Також душеопікун – це радник, батько, мати. Можуть бути дійсно і батьки бути дійсними справжніми радниками, тими людьми, які дають поради, які також не байдужі, які мають серце Бога, бачать нужденного і йдуть на, на поміч, йдуть на порятунок.
тратять час, сили, енергію, можливості, фінанси. Все, чим ми тільки можемо допомогти людині. Перше до Коринтян, третій розділ, другий вірш. Апостол Павло каже, що він годував церкву, яка тільки народилась, не твердою їжею. Він каже наступне: я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете. Тобто апостол Павло дає ту їжу, яку називає молоком, і він каже, що це не тверда, це та їжа, яку ви можете прийняти, яка буде вам корисна. Тверда їжа не, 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 не в змозі були ще люди прийняти, бо вони ще не готові були до такої їжі. Це як малі діти, які народились в сім'ї, і вони потребують тільки материнського молока. Це та їжа, яка їм буде корисна. І ми повинні бути тими людьми, які допомагають і дають ту поміч, яку можуть прийняти, яка дійсно буде в допомозі. Він каже, що він як батько, як мати піклується про церкву, яка тільки народилась в Коринті, Коринфі. Також я хочу, щоб ми з вами прочитали перше послання до Коринтян, четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей, каже апостол Павло. Повчаю і не соромлю, не принижую. Відносюсь до вас, як до моїх улюблених дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі, каже апостол Павло. Через Євангелію породив. Не тільки породив, але й піклується, як батько. Піклується, як мати. Дає корисну їжу, питає молоком, не, не ту їжу, яку не можуть сприйняти. Не принижує, підтримує, навчає. Тож благаю, каже апостол Павло, благаю я вас, наслідуйте мене, як я наслідую Христа, як і я Христа, щоб ми брали з нього приклад і діяли таким самим чином, підтримуючи людей, не принижуючи і під, оказуємо їм ту допомогу, яка буде для їх корисна. Посередник. Душеопікун – це та людина, яка, яка є посередником між Богом та людиною, яка потребує допомоги.
Друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ, другий вірш, і ми звертаємось з вами до Святого Письма. Адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я зручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. Слово Боже каже, що церква – це наречена Христа. Апостол Павло звершує такий труд в церкві. Він вчить церкву, він допомагає, щоб люди прийшли до Бога, він нас піклується про церкву, взращує її, він намагається підтримувати її. І він каже, я вас заручив одному, як діву, одному чоловіку, і я ревную про вас, щоб ви були в Господі, щоб ви були повсякчас з Господом, щоб той час, коли настане, коли прийде Господь, щоб ви були поставлені перед Христом, і Христос прийняв вас як ту чисту діву. Він є наречений, і Він обов'язково прийде за своєю церквою. Також послання до Галатів, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш каже: «Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос». Павло не залишає церкву. Він навіть готовий йти на жертви. Він каже, що, що він знову терпить нестерпні муки. Нестерпні муки за вас, доки не відобразиться в вас Христос. Це називається не просто піклування, це називається взращування, це жертва, це намагання зробити як можна більше і можна більш корисного для своєї церкви. Для тієї церкви, в яку поставив Господь апостола Павла. Та церква, яка живе раді Господа, яка розвивається, яка існує, яка очікує другого пришестя Ісуса Христа. Він каже, я буду піклуватися про вас, буду вас виховувати, доки не відобразиться в вас Христос, доки ми не станемо подібними до Христа, не будемо поступати так, як Христос в усіх е, сферах нашого життя.
Мета душеопікуна – з'єднати людину з Христом, щоб ми були не тільки поряд, але ми мали емоційний, духовний зв'язок з самим Господом. Душеопікун також вчитель. Це та людина, яка вчить, наставляє, яка піклується, яка намагається нас навчити самому кращому, щоб ми були подібні до Господа, щоб наше життя було відображало, відображало нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ, з сьомого по восьмий вірш. Ісус Христос звертається до Бога Отця і каже такі слова. Нині вони зрозуміли, Він каже про своїх учнів, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе і повіривши, що ти мене послав. Христос каже таке: ти мені дав, я передав, вони прийняли. Господь хоче, щоб ми були справжніми вчителями від Бога, щоб те, чому нас навчив Господь, що нам передав Господь, ми цим могли ділитися з тими людьми, яким передаємо Євангеліє, які знаходяться поруч, які потребують нашої допомоги. Щоб ми були по серцю Господа, мали такі зв'язки, щоб люди бачили в нас дійсно справжніх християн. Ціль душеопікуна – з'єднати людину з Богом, щоб у людини були духовний та емоційний зв'язок, щоб ми могли радіти в цих відносинах, щоб наші відносини були справжніми, щоб вони не формальні, вони такі, як у нас є з нашими рідними і близькими, яких ми любимо і про яких піклуємось. Такі відносини хоче мати з нами Господь. Такі відносини ми повинні розвивати в собі і допомагати іншим людям отримувати такі відносини. Єремії двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Господь каже наступне. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас. Так говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. У Господа є наміри. Наміри самі найкращі. Не на лихо, на добробут, на спокій, на майбутнє, щоб ми мали надію.
Душеопікун – це та людина, яка дає людині надію, покладаючись на Господа, покладаючись на Його Слово, на Його вірність. Господь ніколи не обманює. Якщо ми вірні Господу, то таким чином ми маємо цей зв'язок з Господом і можемо їм ділитися з іншими людьми, які потребують цієї допомоги. Душеопікун – це та людина, яка може допомогти людині відкрити свою рану, емоційну біль у серці, у серці перед Богом, бути чесним, бути відкритим. Псалом тридцятий, вірш третій. Господи, Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Псалмопевець звертається до Господа і каже: я волав до Тебе, і Ти зцілив. І він його називає Господи, Боже мій. А ми, ті люди, які займаються душеопікою, допомагаємо людям, людям звертатися до Господа. Деколи буває дуже велика травма, біль в серці людини. І людина не просто звертається до Господа, вона волає, як цей псалмопевець. І Господь каже, що я чую, вухо моє не огрубіло. І з іскреннім Господь каже, поступлю іскренно. Господь бажає, щоб ми мали з ним зв'язок, зверталися до нього за допомогою, відкривали своє серце, свою біль. І Він зцілить. Ще раз хочу прочитати. Господи Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господь звільняє, зцілює, допомагає. Душеопікун повинен допомагати прийняти істину. Це умова зцілення, інакше не буває. Якщо ми не приймаємо істину, то нам нема чим зцілитися. Істина, вона робить нас вільними. Вона зцілює від хвороби гріха. Ціль душеопікуна – допомогти людині бути під керівництвом Духа Святого. Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Коли ж прийде Він, тобто Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Господь каже, що Дух Святий наставить на Нагадає, підтримує, допоможе, наставить, буде говорити до нас для того, щоб нас скріпити, підкріпити в вірі, щоб ми були міцні і непохитні. Ціль душеопікуна також полягає в тому, щоб допомогти людині ходити в істині. Івана восьмий розділ тридцять другий вірш говорить такі слова: «І пізнайте істину, і істина вас вільними зробить». Ми з вами ті люди, які звільнились колись від рабства гріха через істину, через Слово Боже. В нашому житті були ті люди, які нам відкрили цю істину. В нашому житті діяв сам Господь через Духа Святого. І Він допоміг нам прийняти істину і таким чином стати вільними. Господь же бажає, щоб і ми були тими людьми, які оказують іншим людям таку допомогу. Кого ви можете консультувати? Наших друзів, тих, кого ви знаєте. Звісно, ці люди, вони поруч. Вони ті, кому ми можемо оказувати цю поміч. Не тільки консультації, але й підтримки. Біля кожного із нас є ті люди, які потребують нашої допомоги, які ще не знають Господа, які не знають істини, але вони перебувають в темряві гріха, вони мають проблеми життя і вони потребують нашої допомоги. Вони звертаються час від часу до нас. І ми повинні знати істину і знати, як її користуватися, для того, щоб їм оказати цю підтримку. Вони поруч з нами. Кого ви можете консультувати? Ваших друзів, тих, кого ви знаєте, тих, хто поруч. Ви знаєте їх труднощі, ви знаєте їх проблеми. І таким чином ви можете оказувати їм цю підтримку. Вам не потрібно встановлювати стосунки з цими людьми. Ви їх знаєте вже досить давно. Ви в курсі їхніх проблем, знаєте поле їх битви, їх страждань, їх переживань, їх потреб.